Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 21 січня, вже всі свята пройшли, будемо працювати вже в повному режимі. Відео по Луцьку вже всі завантажені на канал, переглядайте. Сьогодні-завтра виставляємо Львів. Завтра по можливості вже їдемо у Франківськ, тому очікуйте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду. Так, друзі, перед початком огляду важливе оголошення. Придбали вчора, здається, так, вчора? Придбали автомобіль для хлопців на фронт. Необхідні гроші для його ремонту. Ну, але ми не збираємо гроші. Чоловік просто продає свіжопригнаний автомобіль, гроші з якого будуть вилучені на ремонт ось цього автомобілю, що відправити наступного тижня хлопцям на фронт. Так, продається ось цей автомобіль Dacia Logan 2014 року, 6200 ціна, власник ще готовий торгуватися. 1,2 бензин, механічна коробка передач, 80 кінських сил, свіжопригнане авто в рідній фарбі. Так, пробіг оригінальний 111 тисяч, є сервісна історія. Також авто пройшло перевірки на пробіг. Номер телефону тут є. Нагадую, гроші йдуть... Ага, не маєте ключів. Зараз покажу з того боку. Нагадую, гроші за продаж цього автомобілю йдуть на ремонт автомобілю на фронт хлопцям в гарячу точку. Отак трошки вам буде видно. Є фаркоп. Так, друзі, часто питаєте за такі автомобілі, особливо до 5000. Тут у нас шостий рік, 4600 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 80 кінських сил, авто в рідній фарбі. З рідним пробігом 238 тисяч, вказує власник. Так, номер телефону є. Зараз покажу. О, відкрили, дякую. П'ятиступенева механіка.
Ви будете платити грузового там 10, а ви робите документи, то те саме буде. Взяли за грузова за 10 чи за 12 гривень, а ми то заплатили менше.
Є кондиціонер.
Номер те саме виключає.
Audi A4 7-го року, 7650 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 284, напевно, тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Б6 Passat в універсалі 8-го року, 8 тисяч ціна, так, авто обслужене, 1,9 дизельний двигун 77 кВт, механічна коробка передач, авто без підкрасів. Так, є сервісна книжка, 267 тисяч оригінального пробігу, номер телефону власника.
Повністю обслужено.
Повністю обслужено, вже сказала, дякую. Так вона виглядає. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, магнітола. Так, є ще Bluetooth, вихід до телефону. Kia Ceed 11-го року, 6300 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, свіжопригнана з Німеччини, 217 тисяч пробіг. Так, буде ще торг по автомобілю, номер телефону має бути вам видно. Шестиступенева механіка. Так, трошки вам видно. Ось так. Підігріви сидінь. А, погано мені видно. Опа. Є фаркоп. Ford Fusion 4-го року, 5300 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, авто в рідній фарбі, 218 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Сподіваюсь, вам видно. Так воно виглядає з цього боку.
Так виглядає автомат. Щоб видно було. Кондиціонер є. І парктроніки. Четвертий гольф, кузові хетчбек. Першого року 3750 ціна, 1,4 бензин. Механічна коробка передач, 227 тисяч пробіг. Так, тут номер телефону є. Так, буде трошки вам видно стан. А, дякую. Покажу вам детальніше. Так, доглянути авто. Пробіг, звичайно, треба перевіряти, ну, але 1,4. Так вона виглядає. Є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Toyota Auris 9-го року, 7700 ціна. Так, двигун 1,4 дизель, 90 кінських сил, автоматична коробка передач, 222 тисячі пробіг. Ще не траплялись нам авто з таким двигуном на автоматичній коробці. Показує, як вона виглядає в салоні. Так, клімат-контроль. Так виглядає, дивіться, цікаво. Ручник. Є ще фаркоп. Suzuki Swift 11-го року, 5900 ціна, 1,2 газ бензин, механічна коробка передач, 222 тисячі пробіг. Так, в кінці 72-70. Так вона виглядає в салоні. Так, тут чохли, тому стан не буде видно. На жаль.